Чекай, ключі візьму.
Ну, я рахую, що то їбав дим. Що?
Ну дивись, дивись сам, типу, по суті.
Ну, понятно. А, я включив, короче, а ну перевіряйте зараз, дивіться.
Моє чесне мнение, хай би посиділа дома.
Я предложив не так.
Моє теж.
Дивись, я предложив не так. Я предложив, переговорю свого Сашу. А, я вам пропоную пиздуйте, блядь, десь до 10-ї, потусуйтесь, де ви там хочете, а потім пиздуєте до нас. Ну, блядь. І я думаю, що це буде норм, нахуй.
Бо я розумію,
Ніхуя си. Їбать, мене снігу випало, ви про що?
У мене теж, блядь, дохуя.
Я їбав.
у нас холодно, це піздець.
У мене теж дохуя снігу.
Я його вийшов покурити, їбать, тут сніга випало, ви про що, блядь?
Ну, зараз робить, не робить.
Ні, ну дивись. Що?
А я перезапустив, хуй я знаю.
А, ну я щас не подивлюсь, бо я на вулицю вийшов покурити.
Та я теж хочу покурити.
Короче, короче, три.
Сука, зажигалка в сніг упала.
Нормально.
Сейчас я прийду тоже курну, блядь.
Що ти казав, майор?
Кажу, три довбойоба вийшов покурить, блядь.
Угу. Та щас я. У мене на телефоні діса нема просто, блядь. Я-то, блядь, я-то вас буду чуть через стрім нахуй в телефоні.
Будеш писати, короче, бо буду чути, слухати.
Ну да, я вийду сейчас подивлюсь, що там Ніка цей.
Ой.
У мене хорошо так снігу випало.
А, Ніка спать пішла, а Рустик за компом. Так, сейчас я прийду.
А ти що? Що ти розкажеш доброго, майорчику?
Нічого, з ТЦКшниками знайомився, сука.
Як так? Що вже хотів?
Не знаю. Мгм. Питали, скільки мені рочків, блядь. Каже, не міряв. <laughs>
<laughs> Надо було його послати і все.
Ну, я так і зробив. Во-первых, я кажу.
А він що?
Во-первых, я сказав, з'їбись нахуй з дороги, не бач, я йду, блядь.
<laughs> Хорош.
Каже, не заважай мені пройти, блядь. Каже, та стой, мені надо ваші. Каже, а мені надо вас нахуй послати, і що робить, блядь?
Скажи,
Як ми будемо питання?
Пішли вони.
сказав дядя, хороший дядя, вас нахуй посилать.
Да.
Пішли вони.
Ти що такий сонний? Ти що, тільки встав чи що?
Ні, я тільки припендав додому, блядь.
Бухав, сука?
Ні.
А, У мене весь багажник був забитий, блядь, пивом, алкашкою і всякими продуктами, нахуй.
А я сидів, блядь, тоже в арену Breakout играл, блядь. <clears throat> Не, на ПК.
На телефоні? А. Тупо все забито алкашкою, нахуй. Я їбав, у мене вся машина алкашкою забита зараз. Продукти отвіз на хату.
Нравится, что на ПК, что на телефоне. Хотя вроде механика та же, но система друга.
Да. Їбав я в рот, нахуй, таке щастя, блядь. Єбать, я завтра буду п'яний, нахуй, пізда. Точніше, сьогодні. Ну, ввечері.
Вночі, блядь.
Що?
Вночі, блядь.
Ну.
Сьогодні вночі, так скажем. Так, Саш, давай договоримося. Якщо ти будеш п'яний, ти мені, сука, не пишеш.
<laughs> А вдруг хуй я захочу твого.
Ну тоді брати трубку не буду, блядь.
Короче, блядь, слухай. Будем робить бізнес, нахуй. Знаєш, який? Диви.
Що не?
Короче,
Чекай, подожди, дай зайду.
будем продавати свічки від геморрою.
<laughs>
Бізнес.
То ти на свічку подивись.
Пропаде.
Каже, у нас там тамада хороший, конкурси цікаві, блядь.
Угу. Угу. Так, ну що тут, блядь? Що?
Ой, бля.
Давайте, ребята.
Єбать його в рот, нахуй. Пизду, таке щастя.
Угу.
Так. Покурив, легче стало.
Угу.
Ще охуєнно. Покурив.
Ой, бля.
Сука. Сьогодні такий кадр був піздець, короче. Дзвоню кенту, кажу, типа, ти ключі від хати маєш, яку ми взяли на Новий год?
Здесь уже все.
Да, маю. Все, типа, давай підкатуй до неї, я вже тут стою, типа, продукти надо закинути.
На что-то сгодится.
Угу.
Він, щас буду.
Це ти про що?
Та я ж, короче, поняв, на Новий год, ну, сьогодні ж скупився на Новий год.
Угу.
На 3 штуки євро.
Угу. Угу.
Ми зняли ще плюс хату. Поняв, типу, дохуя кого буде.
Угу.
І, получається, надо було продукти завести, розкласти в холодильник, щоб не возитися з ними, поняв? Алкашку я собі оставив в машині, типу, щоб в машині лежала.
Угу.
Бо ну його нахуй, я знаю кінта, він, блядь, може приїхати на ту хату, бо він тільки один має ключі. Він як заїде на хату, він буде пить нахуй там. Ту всю алкашку. І, короче,
Понятно.
дзвоню йому, кажу, все, під'їжджай, типу, я жду тебе, продукти закинем, типу, і піздець. Він, да, щас буду, жди, я тут недалеко.
Угу.
Так, походу, в этой хижине гнездо.
15 хвилин і я буду. Угу. Проходить, короче, півчаса, нема його. Я йому дзвоню, ти де?
Угу.
Та щас під'їду, щас буду. Час пройшов, нема його. Я, блядь, в машині сижу, блядь, вже заїбався сидіти, нахуй, вийшов на вулицю.
Давайте, ребятушки, поехали.
Нема його, блядь, та заїбав він, вже, блядь, нахуй довго нема, блядь. Думаю, та йди ти нахуй, короче, пішов, блядь, в кафешку, блядь, сів собі, взяв кави, блядь. Сижу, п'ю.
Неужели все? Фух, наконец-то.
Проходить 2 часа, він мені дзвонить, ти де? Кажу, в кафешці тут недалеко.
В жопі, блядь, надо було сказати, блядь.
Бухарь, все готово.
В кафешці сижу, каву п'ю.
Я зачистил гнезда.
Він каже, під'їжджай, підходь, типа, я вже тут.
Теперь на горе будет чуть меньше фриков.
Хорошо, щас буду, підходжу, блядь. Його, сука, немає, блядь.
Ага, но я решил их засветло зачистить. Они же не любят дневной свет.
Я йому дзвоню, ти де? Та я в квартирі. Хорошо, думаю, щас піднімусь, взяв, короче, один пакет, піднімаюся, квартира закрита.
Угу.
Я йому дзвоню, ти де?
Угу.
Та в квартирі. Я кажу, блядь, я ось біля квартири, типа, ручку дергаю, ніхто не виходить, типа, закрита.
Подремал бы ты, Бухарь. Отбой.
Він каже, а ти в який під'їзд зайшов? Кажу, ну, в другий. Він каже, долбойоб, ми в першому.
Єбать. У мене проблеми з колесом.
Я такий, йоп твою мать.
<laughs>
Я такий, йоп твою мать, нахуй, я твій рот їбав.
Угу.
Я, сука, стояв, я людині чи комусь, блядь, з людей, нахуй, стояв, дергав ручку. Стукав у двері, дзвонив у двері.
Угу.
Пізда, ну.
Да, вийшов якийсь цей, поняв, як дід називає цей, блядь, як його, блядь, Кеня. Каже, what you doing? What you fucking doing?
Угу.
Але факт того, що навіть ніхто не вийшов, блядь.
А Шишка, такий Шишка каже, you suck my dick, так дальше по тексту, блядь.
Сука.
Ростик же ж побився з циганами, блядь.
Ти пізда нахуй.
Шо опять?
Вчора.
Ну, все ж, коли позавчора, блядь.
Вчора, вчора, вчора.
Чи вчора, блядь.
Вчора таке.
Да, тепер. Ну, а тепер я так понимаю, що Вероніка вроді допизділася з хлопцями своїми. Ну, типа район на район, поняв, там щось буде двіж якийсь, блядь. Пизда, блядь.
Йоп твою мать. Я їду, короче, до тебе, діду. Ти скажи іменно, коли то буде та хуйня.
Та. Да, блядь, бредать, бредятина ебана, нахуй.
Я приїду порішати.
Силу.
Але дивись, щоб Ростік не пішов туди, блядь.
Угу.
Бо то буде піздець, нахуй, якщо він піде. Ну, ти сам знаєш.
Це понятно. Це, блядь, зрозуміло.
А насчет мами.
Давно я єбальники ногами не зносив, блядь.
Що-що?
Кажу, давно я єбальники ногами не зносив. <clears throat>
Та я тоже, блядь, я вже й забув, як то робиться, якщо чесно, блядь.
Ні, я останній раз, як оце в Україні був, то тоді пиздився все. Перед тим, як уїжджати, все, більше не пиздився.
Хм.
Угу. Ти не пиздиться, не сміши мої яйця.
Ні, в Німеччині, як сюди в Німеччину приїхав, ні з ким не пиздився.
Ну там лучше не треба.
Сам. Та я знаю. Ні, я хочу після Нового года піти в зал. Типа, є клуб, ну, типа не клуб, а не в зал, а цей. Типа бокс, ММА, така хуйня, поняв, типа. Є секція, типа. Думаю, може піти, блядь, вспомнить
Лагерь номадов.
Ёб твою.
молодость.
Я таких уродов уже видел.
Ёб твою мать.
Нужно с ними разделаться.
У мене бензин кончається.
Та все пиздец.
Надо зачистить
То не сси,
Угу, я.
лагерь.
блядь, у бак, йоб.
Жалкие воры и убийцы. Никто не должен уйти.
А, я тут не пролізу.
Я це думаю, блядь, піти нахуй
Сходи нахуй.
на ту хуйню, блядь.
Прощай, сволочь. Сколько вас тут еще?
Не знаю. Ще поки місь думаю, типа. Але я би хотів піти. Чисто попіздіться нахуй.
А я казав, воно, сука, буде пиздиться.
А я хуй я знаю, я не
Ні, але по правилам, типа, по правилам, поняв?
Ні. Сука, я в капкан попав.
Молодець.
Витягуйся нахуй.
Пизда, як я проїбав.
Давай вторий нажми. Чи попади вторий, блядь.
Та подожди, я полічиться, блядь.
Я буду ржать, блядь.
Як я проїбав, блядь.
Он луч, диви, там хтось є. Значить, там хтось є, сука.
Ну, снайпер сидить.
Угу.
Ти в голову як дасть, нахуй ти ляжеш, блядь.
Та, блядь, да. А він отут ось десь.
Чую, старий, хто тут в тебе, де на задньому фоні до тебе питається добратися, блядь?
Та то мама тюща, блядь,
<laughs>
Баба Зіна.
колишня.
Баба Зіна, блядь. Сука.
Та щось їх дохуя.
Хочеш прикол? Він, сука, бабу Зіну був трахав, як в Україні був.
Да.
А це вчора бачив в Німеччині бабу Зіну.
<laughs> Диви, що я знайшов.
Блядь, вона аж плакала.
Я снайпу знайшов.
Каже, блядь, ти не...
Ого, тут і снайпер, блядь.
Лучше, чем ничего.
Впритул не може з калаша попасти чи земки, блядь. Ото тут, блядь, молодець.
Пиздец.
Мало боеприпасов.
Стрілок, нахуй.
Да. Попадись в капкан ще раз, я буду угорать.
І поняв, типа, баба Зіна каже, блядь, скучаю за дідом, блядь, він так мене добре трахав, що аж тікла нахуй.
<laughs>
Туди-сюди скучаю, аж плакала, блядь.
Угу.
Я їй кажу, так їдь в Чехію, там десь його знайдеш.
Стрелять нечем.
Що там його шукати? З Праги, блядь.
Вона каже, та, блядь, та хочу оце їхати, блядь, воно дитину від нього маю, Вітю назвав, Вітя назвав її, його, блядь. Я кажу, ну,
Так чи його?
Ну ти, блядь, гівно, сука.
його.
<laughs> Сука.
Каже, блядь, так мене толпи гасили напередку, що піздець.
Вікторія. Була би дочка, була Вікторія.
Любите бить в спину, да?
А так мальчик, то Віктор.
А когда вас бьют, нравится?
Угу.
Чув? Чув? Так, каже, вона каже, так напередку мене гасили, мені так понравилось, особливо коли Вітя мене їбав.
Да, блядь.
Ото то.
Я їй кажу, ну то все, то їдь до нього,
Може, між ребер, блядь. Прям в серце нахер.
Не, він ножом.
їдь до нього, він тебе оформить.
Ну да. Знаю, сука, куда бить.
Сука, бивша сьогодні писала мені.
Він ножом. Та ти що, серйозно?
Да.
Хто написав? Хто написала? Ще раз я прослухав.
Бивша.
Колишнє.
А. Напиши їй, іди ти нахуй.
Так, ні, слухай, я ж собі, блядь, їду. У мене грає музика, я собі айкос курю, блядь, вся хуйня.
Диви, блядь, чувак лиш висить.
Вон, цей, блядь, хтось пише, не пойму, хто пише, блядь. Беру телефон, дивлюся, блядь, бивша, нахуй. Такий, не поняв, блядь, що ти вже хочеш, нахуй. А вона, типа, така, пише мені: привіт, як справи?
Я такий, блядь, думаю, що їй написати? Сразу нахуй послати или спитатися, що вона хоче?
Угу.
Думаю, ну напишу, що вона.
Я б задав, що хочеш.
Що?
Я би задав, що хочеш.
То я ж і це пишу, їй що хочеш? Та нічого, думаю, ти напишу, давно не спілкувалися. Я кажу, ну, як с'їбаться до другого, так ти, блядь, молодець.
Угу.
А як, блядь, сказати, що ти с'їбалась чи щось таке, типа, так ти сразу до мене, типа, ну, блядь, якась хуйня, ти до мене пишеш. В неї, короче, оказується, той тіпчик, його забрали ТЦКшники.
Сколько вас тут?
А він не служив ніхуя.
А, неважно.
Угу.
Ну, типу, стріг, бля,
Всех завалю.
А.
піздець. І оце вона мені за це писала, щоб я договорився за нього, щоб його відпустили.
Чтоб типа. Ой, блядь. Ну це жалко нахуй. Ну, підло, блядь, по-перше, підло, по-друге.
Я б не договорив.
Ух ти, сука, диви, який хитрий хуй. Привіт.
А я їй пишу, типа, як я тобі договорюсь? Ну ти ж служив, блядь, маєш знайомих, командира знаєш, може договоришся якось. Я кажу, як я тобі договорюсь? Ну, не знаю, ну заплатиш щось. Я кажу, зі своїх грошей вона.
А, заплатиш?
Ну, типа, чуєш? Я їй кажу, що зі своїх грошей, вона каже, ну да, типа, заради мене. Я кажу, та мені похуй на тебе і на твого бившого, на твого хлопця нахуй.
Хуяли, блядь.
Вона, ну блін, ну зі мною ж так хорошо тобі було. Я кажу, ну було, так а коли то було, блядь.
Було.
Типа, ти ж кинула мене, блядь, з'їбалась до другого, вона.
Наприклад, що було слово в минулому відмінку, блядь.
Ну.
Да, типа, поняв? Я їй кажу, ну ти ж з'їбалась від мене до другого, типа, почувствувала, поняла, що тобі я не підходжу і з'їбалася. Ну, то ми характерами не зійшлись, почала всяку хуйню пиздити, блядь.
А, нормальна тема, блядь.
Я стою такий, думаю, блядь.
Ото то, блядь.
Нахуя це пиздёж, блядь?
А я спеціально поняв, я даже припаркувався, я це сидів, блядь, і слухав цю всю хуйню, блядь, що вона мені розказує.
Як
Я такий думаю, та йди ти нахуй, блядь, послав її нахуй, заблокував, <laughs> сказав, ще раз напишеш, блядь, пізда тобі буде і твоєму хлопцю.
И еще паскуда.
Сука, піздець кадр, нахуй, я їбав, блядь.
То, что надо.
Всяка завжди хуйня, блядь, зі
Ну, есть такі.
це мені як історію.
мною происходит.
Так. Сформулюю речення, блядь.
Порядок.
Щось я вже варений, не будемо не кукарек.
Блядь, мене мопед геть поломаний уже пізда.
Та викинь його нам запчастини.
А його поремонтувати можна тільки на базах.
Та я знаю, я прикол. Я знаю, я прикалуюсь. В смысле, можна на місці ремонтувати.
Якщо в тебе запчастини є, конечно.
Хіба?
Да.
Да.
А куди він котиться?
Стань біля мотоцикла, там має бути замок і відремонтувати.
А.
Там дві кнопки має бути.
У нього йому вже піждав зараз що цьому
Это
А, ні.
мотоциклу, бо він вже червоним у нього.
О, крутить.
Ну.
продержится.
Хай, ёб твою мать.
Бачиш, в тебе запчастини уходять.
Угу, все, норм. Поремонтувався.
<laughs> Сука. А кто-то з горочки. Та він димить, блядь. А ну, F нажми. Ладно. Не понял.
Но это еще не все.
Та задержка йде на стрімі якогось хуя.
Я вернусь, вот увидите.
Та не було такої сильної задержки.
А де ви дивитесь?
Я на твічі дивлюсь.
Ну, я не знаю, що це за хуйня там відбувається.
А я на Ютубі. Воно везде затримка щось.
Я не знаю, що таке, я нічого не трогав, все як завжди.
Ну, бля. Я, значить, щось уже нахімічив, блядь, як завжди, нахуй. А ми страдаємо, нахуй.
Да, він вже десь в їбінях, а ми тільки бачимо, як він тільки одного зомбаря тільки що збив.
Все на том же месте.
Да.
Сколько же должно пройти лет, прежде чем это разрушится?
Він вже до точки доїхав, ми тільки дивимося, як він їде, блядь.
Лагерь беженцев, ага. Уж лучше бы вы, ребята, остались в водище. Ни черта они не смогли для вас сделать.
Дивись, не в'їбайся.
Він, блядь, по воді, нахуй, піздує, як дай боже, нахуй.
Ти старий, а ти не хочеш резину поміняти, ні?
А її можна міняти там?
Ну да. Приїжджаєш на базу, заходиш до механіка. І міняєш резину.
І міняє.
У мене денег немає.
А там має бути вроді. А, ну тоді ладно. За уши, блядь. Тобі надо зомбарів їбашити.
Ну да, там за їхні уші дають щось, по-моєму, да.
По-моєму.
Блядь, мені треба наверх попасти.
Ти їх дивись, або ти херачиш зомбарів, або просто лутаєш все підряд.
І піде.
Тобто даже животних, поняв, ти їх можеш продати просто. За це тобі дадуть.
Ти тут не пройдеш, тобі обходить надо.
Думаєш?
<laughs> Це він вже пройшов. Наверно.
Да? Я хуй я знаю. Походу, да.
Угу.
Да, пройшов.
Ні. Ніхуя я не пройшов, я, блядь, бігаю тут.
Ну, я вже не пам'ятаю, що там. Я її проходив 3 роки назад. <clears throat>
Не, игрушка прикольна, я теж її давно проходив. Чи комп був, блядь, в мене.
У мене кум її любить, піздець.
Ага.
Мене брат усе каже, блядь, почав проходити її. Все. Вчора почав проходити її. Я кажу, що
Воно мені щось не особо зайшло. Чесно, воно мені не особо зайшло. А він мені бажав.
я, блін, я знаєш, я от які ігри проходив по купу раз, це, блядь, Call of Duty всі часті.
Far Cry 3.
Far Cry, весь Far Cry, кроме четвертого і п'ятого. І цей. Як його? О, блядь. Stalker. Во.
Ну, Сталкери я гуляв, ну, щоб до 100% пройти, я не проходив жоден.
Ні, я оце новий, я ще. Ні, новий я не проходив, тому що в мене компа немає, блядь, комп у брата. Я, сука, йому кажу, блядь, дай мій комп нахуй. Він каже, не дам нахуй, іди нахуй.
Я свого старого ганяю цей в арену в основному.
Долбаные фрики, не здесь. Ясно вам?
Сука, така залупа, блядь.
Можете кормиться где угодно, но только не здесь.
Не знаю, мені не заходить вона, типа.
Этот лагерь мой.
Я і на телефоні грав, і на компі, ну, блядь, ну такое.
Это не ваше.
Типа бігаєш, лутаєш, убиваєш, ну, блядь, мені більше
Усекли?
Ну,
папа заходить.
А то-то.
не коли в тебе типи, блядь, перестрілюють, коли в тебе вся фул броня, тебе виносять з першого патрону.
Хватит с вас. Выйти из моего лагеря.
Ну.
Якась
Мені більше таке, типа, королевське щось заходить, типа Call of Duty Mobile, блядь, та сама, Warzone тоже, типа, тема.
Сколько ж вас тут сволочей, а?
пабг, блядь.
PUBG, PUBG, да.
Остался еще кто? Сколько?
Типа такої всякої хуйні.
Ну, пабжик тоже, кстати, есть, но я його щось не долюблюю, блядь.
Не знаю, я мобільний зараз граю в більшості.
Воно, діти розйобує всіх підряд, блядь.
Ну.
Може його цей в третю штурмову оформить, ні?
Блін. Та я оце думаю, третя штурмова його візьме, блядь.
<laughs> Ідіть в пизду, блядь.
Але ні, не візьме його. Не візьме його, знаєш чого? Бо він інвалід, в нього нога, блядь. І наоборот буде мішатися пацанам.
Нічого страшного. Пару мін роздеф'юзить собою.
Пацан. Та одну міну так точно.
Ну, тоже не хуйно.
Ну. Ти в курсі, що ти можеш машину толкати?
А я отсуну вже з'їв вже.
Нажимаєш і толкаєш. А.
<laughs>
Так я люблю цю задержку, сука, це пізда, нахуй.
Я не знаю, що сталося, ну не було затримки вообще, блядь. На Твічу вообще всегда було охуєнно.
На твічу, та, але чого зараз пішла така задержка, хуй його знає, чесно.
Я сам не знаю.
Ти пробував перезапускатися всіх нахуй? Може, в тебе якийсь
Ні, він перезапускав.
Я сам стрім, ну, сам стрім
перезапускав?
Ну,
OBS-ку перезапустив, а ноут не перезапускав. Ну, я ж граю на одному компі, поняв, а в мене то воно все ідеально, блядь, а на стрімі то воно там.
Блядь, странно.
Угу.
я так все. О, в мене тільки що залагало, нахуй. А зайти на YouTube. От зараз, де ти, сука, хуй старий, блядь.
Ні, в мене зараз на Ютубі стабільна плавна картинка, тільки один маленький нюанс. Я, во-первых, без звука играю, а во-вторых, якщо я сижу в Дискорді, значить, по-любому там звук буде ламатися, отставать чи спішить.
Що?
Я хуй знаю, як це рішить.
Не знаю, я як в Діскорді сижу, типа, з вами пиздю, то я звук не вирубаю.
Ні, іменно щас щось. Именно щас. Так я сидів, було нормально. Да, там, конечно, було
Ну, блядь, дід, як завжди, якусь хуйню натворить, нахуй, а потім ми мучаємо.
несколько секунд, но коли ти без Дискорда сидиш, все було стабільно заебись.
Ну. Ні, і з Діскордом в нього теж хуйня була.
Воно, диви, як собі беруть.
Без Діскорда теж, типа, хуйово показував.
Ну, сейчас. Подожди.
А ну.
Подожди.
Ні, фу, отстає все нахуй.
Я дис. Я дис запущу на другому компу. Сейчас, подожди. А цей повністю перезагружу.
Ні, конечно, Days Gone своїм приколами прикольний, коли, блядь, ти на моцику, а пиздує, блядь, така толпа долбойобів, блядь.
Ага.
Да, і ти без патронів, без ніхуя, блядь, і біжиш від них.
Да, і саме цікаве, що блядь, типу,
А, я ж вас не буду чуть, якщо перезапущу зараз.